Послання від роду матері. Прийшла інформація, прийшли сторінки в книжках, я вже книжки підготовила. Давайте подивимося, яку інформацію вони хочуть вам передати. По роду матері. Ти довго блукаєш ніби в лабіринті і не можеш знайти вихід. А вихід в тебе перед носом, ти просто його не бачиш, або шукаєш не так, або підказки не трактуєш так, як потрібно. Число двадцять три двадцять вісім, зверни на це увагу, це будуть якісь підказки для тебе. Можливо, в цей, в цей день прийдуть якісь підказки через інших людей, десь щось побачите, прочитаєте. Зверніть увагу, можете собі записати. Стоїш на виборі, на роздоріжжі, не знаєш, якою тобі дорогою йти. Ви обираєте між чимось і чимось, кимось і кимось, можливо, да? Ти повинна в цьому виборі навчитися чути себе, свою інтуїцію, своє вище я. Довірся інтуїції, бо як почнеш аналізувати головою, зробиш помилку. Якщо будеш головою приймати рішення, приймеш неправильне рішення. І тоді будеш про це жалкувати. Говорять імена Микола, Олександр, Марк, Григорій, Давид, Аполінарій, не знаю. Аполінарія знаю є ім'я, Аполінарій, можливо, Аполінарія. Зверни увагу на ці імена, е, якесь попередження про цих людей. Напишіть в коментарях, чи є в вашому оточенні якісь знайомі, родичі. Тривожна якась звістка прийде про цих людей. А для чого це тим, хто будуть дивитися? Ти нічого змінити не можеш, просто цю інформацію для чогось вам передають. Е, жін-, е, рід по маминій лінії говорить, зверни увагу на себе, своє здоров'я, вділи собі часу, комусь треба відпочити. Е, можливо, ви працювали багато, якісь проекти робили, е, над чимось трудились старанно. Над чимось ви трудилися, в когось були якісь кардинальні переміни в житті. Ти дуже втомилася, відпочинь.
Втомився, втомилася, відпочинь, дай собі такий якийсь відпочинок. Хто має по можливості якийсь відпуск, візьміть, відпочиньте, тому що коли ми десь активно дуже сильно працюємо, вкладаємося, якісь у нас переміни, да, трансформації важкі, давайте собі час на відпочинок. Навчіться не здаватися, а навчіться відпочивати і з новими силами крокувати в щось нове, чого б це не стосувалось, кар'єри, стосунків і так далі. Просять вас відпочити. Ну і давайте подивимося, які підказки вам дали в книжках. Так, сторінка двадцять три. Ваша задача не в том, чтобы искать любовь, а просто искать и находить все препятствия внутри себя, созданные против нее, тобто против любви. Книжка «Любов к себе», кому цікаво, почитайте, можливо, є в пе де еф-форматах в інтернеті, да, онлайн почитати. Тут вам рід матері дає вам таку підказку. Розбирайтесь з серединними причинами. Чому я в аб'юзивних стосунках, чому я не можу побудувати хороші стосунки, чому в моє життя приходять не ті партнери, яких я би хотіла бачити. Все всередині вас. Це ваші внутрішні установки, які притягують таких людей. Для того, щоб ви проходили кармічні уроки. Ви либо йдете далі по сценарію, міняються обличчя, а сценарій той самий, результат той самий, і навіть інколи нам здається, блін, він інший. Але проходить п'ять-десять років, ми дивимося, а він ж такий самий, як мій колишній. Тому на це зверніть увагу. І ще підказку дають, це, напевно, більш підійде дівчатам. Мы часто начинаем вести себя как мамы, когда хотим заслужить любовь мужчин. А в плані для чоловіків ви ведете себе як батько у стосунках до іншої своєї половинки. Тобто йде перекос, йде, знаєте, це такі безсознательні процеси, підсвідомі процеси, коли ми партнерові заміщаємо не жінку, не чоловіка, а коли ми заміщаємо одного з батьків, маму або тата. Це не є окей. В таких стосунках рано чи пізно появляться треті обличчя і буде трихугольник, тому що з мамою не сплять психологічно, да, розумієте, хто зрозумів, то зрозумів. І з татом не сплять, і тому на стороні ваша партнер або партнерка будуть шукати третю особу. Тому, коли ви вступаєте в стосунки, не грайте роль мами, не грайте роль батька, тому що ви будете вкладати душу, час, старатися, а у відповідь вас буде чекати зрада. Кому цікаво і в кого так співзвучно, хто хоче це пропрацювати, записуйтесь в директ.